Сьогодні виповнюється три роки, як загинув Петро Бучинський. Відданий патріот, волонтер, воїн, щира і добра людина, для якої честь і справедливість були понад усе. Бучинський Петро Миколайович народився в селі Струтин Золочівського району Львівської області. Петро був учасником Революції Гідності, активно займався волонтерством, був головою громадської організації «Центр громадського захисту «Самооборона» у Золочеві. Він воював у складі медичної служби «Госпітальєри» добровольчого українського корпусу «Правий сектор». З березня по серпень дві тисячі п'ятнадцятого року брав участь у бойових діях у селі Піски, селищі Старогнатівка, на шахті Бутовка Ясинуватського району Донецької області. З початком повномасштабного вторгнення Петро знову став на захист батьківщини. Записався до лав сто третьої окремої бригади територіальної оборони імені Андрея Шептицького, де служив стрільцем стрілецького відділення. Загинув десятого березня дві тисячі двадцять другого року. Для нас усіх він назавжди залишиться гордістю та героєм. Він був справжнім патріотом, мужнім, сильним, сміливим, завжди готовим прийти на допомогу. Він любив життя, мав багато планів і прагнув зробити ще більше для своєї країни та народу. Його дуже бракує, але для нас він завжди живий, у наших спогадах, мріях і серцях. Світла пам'ять.